І так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо е, очищати отаку ось відеокарту Radeon п'ять вісім, щось там п'ять вісім нуль нуль. Е, будемо очищати від бруду, пилу і е, будемо змазувати ось такий кулер, бо він дуже шумить. Ось я розкручую і можемо слухати. Тобто він шумить ось. Це та, а при великих обертах він шумить у нас дуже, дуже сильно. Тобто, що ми е, зробимо першим ділом? Давайте відкручувати від самої плати наше охолодження. Тут є ось такі гвинтики, і ми їх спробуємо відкрутити. Ось так тут з пружинками. Викрутили ми ці чотири, і що у нас виходить? Ось так все у нас прекрасно відкрилося, але тут у нас є термопаста. Термопасту бажано, термопасту бажано міняти інколи. Від'єднуємо цей конектор. Так, ну і можна, в принципі, можна прочищати, продувати як завгодно. Можна навіть спробувати відкрутити на цю плату від пластика, для того, щоб нам було краще продувати кулер і для того, щоб було простіше знімати кулер сам. Так от ми відкручуємо. чотири. чотири. Так, викрутили і відклали в бік. Знімаємо це. І тут у нас ще один є дротик. Можемо його, можемо його також відкручуємо.
Один і другий. Це вони чисто ці два гвинтика тримають наш дріт. Ось так. Це будемо очищати окремо. Ну, а це у нас саме наше охолодження. Ось так воно виглядає. Тобто, я не знаю, що всередині в цих трубках, але, мабуть, щось є, а може і немає. Цього ми не знаємо. Але оцей кулер, він у нас охолоджує оце. Ну, тобто оцей весь радіатор. Це все холодна частина, і вона передає е, охолодження ось цим місцем ось сюди, на центральну плату, на центральний процесор нашої відеокарти. Тобто нам треба продути оцю всю плату, бажано взяти пилосос якийсь або ще щось, бо там є багато пилу, бруду. Але давайте зараз покладемо її сюди, бо термопасту ми замінювати не будемо. Тобто просто покладемо зараз сюди і, мабуть, таки будемо знімати, або, або можемо якось по-іншому, щоб ми не, не вимазали цю термопасту. Ми можемо взяти ось такий, наприклад, приспособу і покласти ось так. Не дуже удобно, але нормально. Так, і тепер, щоб зняти кулер, у нас є тут такі маленькі гвинтики. Треба взяти тоненьку викрутку, можна тоншу, ось. І ось тут є, якщо видно, тут є такі маленькі гвинтики. Їх там три або чотири штучки. Ось перший відкрутили, маленький, кладемо їх в інший бік. Другий. Ось такі малесенькі. Так. І ось тут має бути третій. Тобто вставляємо викрутку прямо поміж цих лопастей кулера. Так, і все знялося. Зараз цей гвинтик ми витягнемо. Бачите, скільки бруду, пилу тут зібралося за роки служіння цієї відеокарти. Це можемо відкласти поки що. І ось такий у нас кулер. Значить, нам е, треба зараз подивимося, як тут. Тут, до речі, є навіть. Тут у нас щось таке, а, чи то паяно, чи уже, чи то горівше. Незрозуміло, але я точно знаю, що він шумить. Тобто шумить він конкретно. Ось. І він і крутиться якось з вібраціями, і, з, і в нього є люфт. Отакий ось вільний. Я не знаю, чи це так має бути, але ось це, друзі, я дійсно не знаю, чи має так бути там. Тобто, наскільки я знаю, такого тут не має бути. Можливо, це, можливо, це якась... Можливо, воно просто горіло при, при високій температурі. Можливо. Але люфт і шум, як його прибрати, нам треба лізти далі. Тобто нам треба знімати всю цю справу. Треба знімати. Тобто просто знімати. Ми зараз можемо подивитися, що тут. Тут нічого немає зовсім. Тобто оця, тут вітер сюди заходить, можна цю наклеєчку переклеїти, переклеїти просто гарно. Гарно її переклеїти. Ну, а нам все ж таки треба знімати ось це. Ну, ось так. Тобто ми зняли, не дуже воно хотіло зніматися, але знялося. І це у нас магніт. Самий звичайний магніт. Тобто, ось приблизно так. Це було отак, а це ось так.
Ставиться сюди. Ну і тут у нас є якась... Щось тут хтось, мабуть, змазував. Я не думаю, що це заводське. Зараз ми повитираємо пил хоч, хоч трохи. Хоч трохи нам треба протерти пил. Відеокарті вже, мабуть, років вісім. Тобто стара відеокарта, але працювала гарно завжди. Єдине, що почала більше грітися і дуже неприємні звуки під час, під час того, коли вона навантажена. Наприклад, в іграх, бо графіка, коли йде навантаження, кулер просто дає звуки зовсім неприємні. Так, ну і тут. Тут у нас теж є багато бруду. Ось тут навіть, якщо видно, намотаний волос. Ось таке було тут намотано. Тобто тут, тут все добре, нема ніякого люфту, все добре, але, можливо, сам, саме місце під шток вже може бути розбите. І навіть якщо ми помажемо його, силікон є, різні мастила є. Навіть якщо ми помажемо, то може бути таке, що люфт все рівно буде. А от, е, от в цій частині, е, я так розумію, що ну, там наче є стопорна ця фішка, яка має стопоритися ось тут, ось в цій канавці. Наче би воно там є. Але Давайте, я не знаю. Давайте. Є ось таке у нас мастило, силікон. Давайте просто так трошки змазали. Тут теж трошки змажемо. Ну і, в принципі, нам треба, нам треба, щоб не було люфтів. Бо ось це у нас ходить всередині нашого магніта, а там у нас щось не дуже чисто. Я думаю, треба це все гарно витерти. Ось тут. Ось. Тобто старе мастило, яке сюди хтось помістив, воно з часом при температурі і з довгим часом просто, мабуть, таки он на стінках просто повиїдало, позасихало. От. Тому так, зараз отак трохи. Трохи і у нас, зачекайте, ще є така інша суміш. Є ще отака. То ми зараз почистимо для початку. Так. Ну, навіть я коли тру, ось я відчуваю просто отам, я відчуваю такі нерівності.
Протираємо знову. Я думаю, саме це в нас і спричиняє такі неприємні звуки. Вон там видно. Бачите? Он така історія. Ну, вже наче більш-менш гладка поверхня. Більш-менш. Більш-менш гладка. Зараз я прочищу ще раз. Ось так. Дивіться, скільки було бруду. Дивіться. Скільки було тут бруду. Просто чорне. Дивіться тепер, який результат у нас після цього. Ось такий результат. Тобто все гладеньке. Немає ніяких проблем більше. Так, почистив вже вентилятор. Кулер. Кулер почистив, бачите, чистий. Там все вичищено, все добре. Тепер прочищаю саму, сам радіатор. Ось так. Від пилу. Просто щіточкою. Ось дивіться, які комки. Зараз ще продуємо пилососом. Отак все з труб оцих, бо воно це все гріється, це все потім е, є такий палений, палений запах такий є від комп'ютера.
В ваших легенях.
Отак і працюємо. І так, все почистили. Все почистив. Все почистив. Зараз е, встановлюємо ось це. Встановлюємо ми ось сюди. Зараз нанесемо мастило нове. Так, все намазали. Встановлюємо назад це все діло і ось так воно захлопується. Все. Ось тут все зайшло, тут змастили, все нормально. Так, і ми після цього встановлюємо. Зараз дайте згадати, що за чим. Ми встановлюємо ось сюди. Тобто це кладемо знову таке отак. О, отак. І зараз згадуємо, як воно було. Воно ось було ось так.
І закручуємо назад всі наші гвинти. Ось вони три. Три речі в нас лежать. Один. Так, і останній. До речі, друзі, можна цю всю операцію проводити і без того, щоб розбирати відеокарту. Можна просто е, почистити, не розбираючи. Тобто просто, е, так як ми бачимо, відеокарта в зборі, просто е, тоненькою викруткою ось пролізти сюди, де ці гвинтики, відкрутити їх, і якщо вам треба змазати сам кулер, то це можна зробити без не розбираючи відеокарту. Так, і після цього ми встановлюємо це все, це все охолодження ось сюди, в тій послідовності, в якій ми і розбирали. Тобто ось так ми встановлюємо. Оцей ось дріт був у нас тут. Звичайно, типи відеокарт є різні, але я показую на прикладі цієї відеокарти. Якщо будуть інші відеокарти, будемо їх також розбирати і показувати. Тут має зайти. Так, і придавлюється воно ось цими двома гвинтиками. Один і
Гвинтики, да?
Да. Так, і тепер е, охолодження у нас кріпиться до корпуса ще чотирма гвинтиками. Виставили рівненько. І ось такі маленькі у нас чотири лежать з краю, з боку.
Тобто, коли розбираємо, то все запам'ятовуємо,
Де що лежить?
де що встановлено, бо потім ось виходить трішки складно. Так. Все співпадає у нас.
Есть таке дело. Есть таке дело.
Так. Ось так. І так.
Ти покажи, як я вас упою.
То буде в слідуючому відео. Так, і закручуємо ці два. Так, це все. Це все зібрали, це все встановили. І ось, ось тут у нас є такі гумові кільця. Ми їх тут лишаємо. Тут три у мене, і ось тут у нас одного немає. Тобто, тобто його краще зняти і встановити ось сюди, ось так. Все. І ми встановлюємо це так, як у нас воно і було. Отже, перевертаємо і встановлюємо ось так. Обережно на свої місця. Ось, все зайшло. Зараз має бути видно. О. Так, так, так. І закручуємо наші ось ці маленькі такі гвинтики. Я не знаю, хто розбирав цю відеокарту до цього, але три гвинтика у нас ось такі, а четвертий ось такий. Але я думаю, що це все якось працювало, бо відеокарта е, в доброму стані працює без всяких помилок.
Так, а ці у нас з такими от е, пружинками, тобто, щоб е, плавно, плавна фіксація була всієї цієї справи плати з охолодженням. Тобто ми не, не, не закручуємо повністю, а закручуємо ми тільки, тільки м, трошки. Ось. Тобто, щоб пружина наша працювала. Тепер беремо це. Ось. Ці прокладки для того, щоб пружина наша не терла по корпусу, по самій платі відеокарти, але однієї тут немає і її і не було. Тобто, ну, нічого з цим не зробиш. Треба вирізати або шукати таку одну. Ну, я думаю, що там, в принципі, нічого не буде, якщо закрутити і так. Воно якось було, якось працювало.
Все буде хорошо. Не столь важно.
Головне, головне сильно не, не затискати його. О, так, у нас все тримається.
Ти покажи, що я тут запаяв.
Ні. Тут у нас все тримається. Все класно. Так, і перевіряємо тепер роботу кулера. Е, наклейку я також зняв, бо вона не дуже прилягала, і також при, при високих обертах е, від неї може бути, від неї може бути шум, е, шум, того, що вона повітря також. А тепер дивіться, слухаємо.
Вона може попасти внутрь ще, якщо відкриється, і пожує її.
Може, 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 може. Тишина.
А тоді був шум до цього, як ти отак крутив?
Да. Шу, шу, шум до цього був, спочатку був шум, тепер шума немає.
Та ти що? Ну,
Так, от так. Все, друзі, такий от ремонт, так що можете розбирати відеокарти, не боятися, але, але дуже обережно і саме перше і головне, запам'ятовуємо кожен крок, да, послідовності ваших кроків, що ми за чим розбираємо, гвинтики відкладаємо в окремий бік, змазуємо і не ламаємо.
послідовність.
Тобто, якщо ви не хочете розбирати відеокарту, просто, просто берете.
А ти сказав, що її, як коли відключать від комп'ютера, то повністю все виключаємо, знеструмлюємо.
Ну, звісно, да, при зйомі відеокарти все знеструмлюємо.
Тоже немаловажно.
Ось беремо викрутку і на зібраній відеокарті просто відкручуємо ці три гвинтика, ось їх видно. Я можу навіть ближче показати. Ось їх просто гарно видно перший, Другий і третій. Ось ці три гвинтика ми відкрутили. Це дуже легко, друзі. І ми можемо змазувати кулер, чистити, все, що завгодно. Так що ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Всім добра!